Друзі, всім привіт, всім гарного дня. Вихід є, скажу так. Просили мене дуже багато підписників і так всіх власників там МТЗ, друзів, всі питають: "Юр, що поставити на МТЗ, якого диска?" Ну, через день питання, тому що ми всі знаємо, що воно там, ті криві, ті обривають накладки, так як ось у мене цей, той, що я вам показував, китайський чи польський за 1000 гривень. Ну, діло не в тому. Дивіться, дуже довго я шукав, приміряв, інформації не мав, руки не можна пощупати, задовбував менеджерів: поміряйте мені того, поміряйте мені того. Благодаря одній людині, Юрію Вікторовичу, дуже йому подяка. Найшов я такого диска. Це скарб, як казав Петро Олексійович. Це скарб, тому що це моща. Це моща, така моща, що це просто капець. Дивіться, саме головне, по діаметру. Наружній діаметр МТЗівського диска в нас 340 мм. Так? Цей диск у нас 350 мм. Він, в принципі, стає на маховик, я ложив, він не впирається в ті бочоночки. Ну, я його просто заберу, буквально зробимо його не 350 оставимо, не 340, як той. Ми його зробимо 345. Ми просто заберемо чуть-чуть накладочки, виріємо, навіть не дійдемо до металу. Тут є так, що накладки трошки виступають за те метал. Через що товщина наружня буде 345, внутрішня точно така сама 185, як МТЗівська, і товщина його точно така сама, як ось у мене лежить люковський, дивіться, і товщина точно така сама 10 мм. Все, класний він. Питання остається в ступичці. Дивіться, яка тут мощняча ступичка. Ступичка, мало того, що вона дуже довга, 5 мм. В МТЗ вона 30 чи 32. Вона мощняча. Дивіться, давайте зрівняємо ось цього валіка первічного МТЗівського і цього. Ну, не знаю, як щоб камера передала. Ну, дивіться, дивіться, ось яка моща, який тут мощний вал. Мощний вал, і візьмемо ось цього. Тобто, дивіться, це я проточив його під одну переробочку, під свій оцей люковський диск. То, що була проблема, вже вона зроблена. Попробую. Дивіться, получається, що ступичка остається товщиною почти 4 чи 5 мм. Приставляю її сюди. І даже получиться, не всі шліци виберу. Тобто товщини хватає, буде мощня. Дивіться, вона дуже мощна, мабуть, дуже тверда, нічого страшного. Вже підготовив ось такий вал з газельовський кальоний, на який я надіну вже цього диска, зроблю, за що було взяти, і будемо довбати шліци. Шліци я буду довбати Ось не китайськими пластинами. Не буду я цю ступичку ослабляти. Я буду довбати їм. Ось такі є Кінаметал, це американські пластини, я користуюсь, фігньою не роблю, вони дуже дорогі, але навіть якщо піде дві пластини, я постараюсь не гріти автогеном, я постараюсь і шліци помаленьку, там по 0,1 мм видовбати і попробую зробити його просто дуже класно. Ступичка це з китайського цього диска, вона коротка 28. Є диски, вже мені людина теж підписник вислав із Житомира Саша, тобі відео теж адресується. Він знайшов ступичку 32 мм. Тобто вона буде набагато більша, вона нічого не мішає. Тим більше, коли ми ставимо на МАН Мтз, нема різниці, якою стороною ставити дискою, ступичкою, в болти не впирається, як в МТЗ. Через що без питань. Може навіть буде таке, що дві китайських цих 28 і 28 з двох сторін будуть ступичка, щоб була велика площа, щоб була така моща. Да, це я все зроблю, вироблю свою технологію, як його зробити дуже точно, дуже правильно. Потім, дивіться, тут будуть великі фаски, що тут, що тут. Полуавтоматом точечно прихаплю, щоб не перегрівати. На гарячу з допуском 4 десятки, це я все зроблю. Коротше, хлопці, це буде зроблено дуже, дуже відповідально, дуже серйозно, щоб просто коли я вам комусь треба буде цю диска, щоб я вам давав гарантію, що ми його не з'їздимо просто цього диска. Накладки тут теж такі мощнячі, ну дуже якість просто класна. Дивіться, скільки пружин. В тому там 6 чи 8 пружин, тут 10 пружин. Дуже такий мощнячий метал, пружини дуже такі товсті. Закльопок тут теж 10, в МТЗівському там 8 чи в китайському. Тут ось якісь специфічні пластиночки. Ну, то есть, дивіться, ну просто, просто, просто все моща. Просто все моща. Да, ось він був в такій фірмінній коробочці. Ось о, це, дивіться, зразу кажу, це диск переданий з Польщі. В Україні, може, вони теж є, я просканірував. Дивіться, в Україні вони є, але вони набагато дорожчі. Питання ціни не буду сьогодні озвучувати. Давайте я зроблю відео, потім кому треба, набирайте, я розкажу. Тому що я озвучую ціну, мене блокують, коротше, і претензії пред'являють за ціну. Так що, повірте, варіант може бути такий, що ви цю диска самі мені знайдете, присилаєте ступичку, я чисто там за роботу беру чисто символічно, якихось там 500-700 гривень, я побачу по часах, скільки я з ним буду гратись, і все. Ні, то я буду заказувати, людина з Польщі може привезти там 3-4, щоб було мені дешевше, і будемо робити. Дивіться, можете знайти інформацію. Є ось голограми, є код. Я вже знайшов, узнав, де він стоїть, цей диск. Цей диск стоїть на машинах DAF серії F.
Це теж там якісь десятитоннички. На Iveco Magirus, це є такі пожарні машинки. І на Mercedes автобус Neoplano, то такий модний автобус двохетажний. Мотори я вже вивчив. Мотори всі в них від 240 коней і більше. Ну, представте, 240 коней і більше. В нас Мтз 80. Да, там трошки, може, трансмісія не так нагружає, як тут. Але дивіться, друзі, запас дуже великий. Даже взяв я ось на віса, дивіться, положив я диска цього свого люковського, да? Він важить, дивіться, 3600. Ну, він теж доволі таки мощний, все в нього класно, крім ступички, яку я вже теж перероблю. Ну, не викидати ж мені його. Дивіться, і ложу цього на віса. Цей важить 5150 і 3600. Це майже кілограм 600 цей диск ось тяжчий. Цей диск тяжчий на кіло 600, чим навіть цей люковський. Тобто, що це кажуть? Ну, метал, метал товстючий, пружини мощні, все мощне, якість просто ідеальна. Я просто в шоці був, як я його побачив, мені прислав Юрій Вікторович, тобі дякую. Це скарб, дійсно. Так що вихід є. Я думаю, з оцею мощнотою ми його не з'їздимо. Тут просто дуже все сильно. Будемо тестувати разом з вами, і я, і ви. Я теж на цих тракторах їздю. Я ж кажу, в мене питання не здерти вас гроші, заробити на вас. У мене питання допомогти, щоб максимально ми цю Мтз переробили, щоб він ходив і щоб ми не били пальці і не викидали гроші. Підписуйтесь, набирайте телефончик, закріплю, чи ви вже там хто знаєте, не в коментарях. Будемо працювати, будемо пробувати, будемо разом тестувати. Гарного, мирного дня. Всім привіт. Так, тепер далі ж з цим диском у нас, дивіться, ну не став я робити з оцих всіх ступичок, що в мене є, там люди поприсилали, Саша з Житомира, Юра попривозив, ну, коротше, є в мене їх багато, я їх посадив на той вал таровський, подивився, ну вони всі шатаються, шліци підбиті. Я собі подумав, що ніхто не заморачується, тому що диск — це розходний матеріал, як лампочка, акумулятор, туди-сюди. Всі різні виробники, вони, во-первых, всі короткі. І вдруге, що, ну, це просто диск і все. Тут немає ніякої твердості. Не захотів я просто цього такого довгожданого бажаного диска, якого я знайшов, портити просто. Він, во-первых, він тяжелий, на цю ступичку вже трохи буде якоби може нагрузка, і вдруге вона вузька, там можна зробити ширшу. Не став я портити його просто. Я думав, проспав ніч, рано встав точити маховика, зробив збитка собі, ось зажав, сили хватає, зламав на кулачкові два зуби. Тепер шукаю в інтернеті кулачки, робота стала. Дивіться, хлопці, всі знаєте, що в Мтз вал ВОМа з'єднується такою втулкою, так званою, качан по-народному. Тут ще дірочка є, ось вона обрізана вже.
Яка заходить в промежутку. Все-таки ж шліци однакові, велика площа. Я собі подумав, ну думаю, це ж не просто там втулка, це ж типа як шестерня, як всі шестерні по закалці. Заказав я одну там в хлопців шестерню, типа білоруську, Дніпрозапчастина прислали. Я її взяв станок, там сверло, о, вона така вже тверда кальона, о, це вже мені понравилось. Ось, кстати, дивіться, я повчився на своєму диску і потренувався. Все-таки я реставрував оці шліци, що були в мінусі рідні. І оцею втулочкою перше зробив. Все класно вийшло. Недаром ж я його так дорого за нього дав, скільки часу потратив. Я її все-таки зробив. Тепер я її поставлю, а то на гвоздику висів 2 роки. Дивіться, ось прислав Андрій з Техноторга Херсон ось таких дві втулки цих. Ще якби я думаю, що це білорусовська така, вона в солідолі ще десь давно лежала. Одну я зробив, така вона, ну видно, що вона білорусовська, скажімо так, бо я ж бачив багато китайську. Я її почав ось різати, там точити, ну блін, все, шестерня, свистить, пищить, сож не допомагає. Думаю, слава Богу, не буде ота фігня, буде щось толкове. При тому, що вона на валові дуже класно себе виглядить, точно. Все, тоді зробив я, коротше, її цю, це одна ще осталась слідуюча. Посадив я, як обіцяв вам, 4 соточки в плюсі. Вона була легенько горілочкою, це місце проточену дискою нагрів, запресував її в станку. Дві фаски звідти, з цієї сторони, такі глибоченьких фаски були, що в ступиці, що в дискові, полуавтоматом, точечно, не перегріваючи, звідти, звідти. Ну, коротше, подробності, може, комусь не цікаві, ну, повірте, зробив як собі. Це ж я його собі зробив запас першу, так що не думайте, що це комусь попаде, хоча все може бути. <laughs> Через що все вийшло. Поставив я його зараз на станок, побачите, як все виходить, друзі. Повірте, 8 соточок бієння на валові. Це не на то, щоб я там виточив би цукерка вала там суцільну і надів би його і провірив. Це на робочому, просто очередному, там воно він стоїть, таровський диск, чи цей вал таровський в станку на шліцах. І 8 соточок бієння. Ну, блін, це дуже класний результат. Зажміть станок любого диска, в кожного є там хлопці, друзі, токаря. Привозили, повірте, дуже багато різних дисків. Я бачив десь примерно в станку вже дисків, мабуть, з 14 було. Сам літом таровського собі поставив. Бієння велике. Є бієння чуть не там 0,5 мм, 0,4, то есть 3, 4, 5, 7 десяток. Тут 0,8, тут 8 соточок. 0,8 соточок, 8 соточок, вибачаюсь, не 0,8. 8 соточок. Це навіть не доходить до десятки. Це класний результат. Думаю, на такий діаметр, на такий вес уже це буде як шестерня, вже тут не буде розбивати шліци.
Накладки тут теж класні. Це лучше, ніж тара, ті стандартні сірі, лучше, ніж якесь типа стекловолокно, бо це якість. І лучше, ніж оця кераміка, яка з'їдає просто маховика на раз. Думаю, це буде ходить класно, це взагалі про це забуваємо, це не розсипеться ніколи, повірте. Швидше у вас в коробці щось репне, швидше там диск накриється. Ступичка це пожизненна. Ну, так, судячи, бачачи, знаючи інформацію всіх дисків, класно. Все, вирубили світло, наробиш. І оскільки в нас тут уже не проста шліци, не проста втулка, а шестерня, і вона більша площею на 12-13 мм, якщо стандартна там 28-30, це 25% плюс. Я думаю, що буде ідеально рівно воно котитися, не буде цього мандража, вібрації вверх-вниз, вправо-вліво. Може, буде навіть менша вібрація на мотор. Плюс люба корзина вже чи лапкова, якщо там лапки, пальчики підбиті, чи ліпісткова, не треба нам педаля піднімати, вижимати метр, щоб не шкрабло передачі. Я навіть думаю, якщо все буде класно, можна навіть половину педаля вижати і включиться вже передача. По крайній мірі, попробуємо це діло разом, хтось раніше, хтось пізніше. Дивимося відео на станку і набирайте, хлопці, набирайте, поки зима, ми переробляємо, все підскажу, що знаю, що не знаю, не скажу. Всегда рад любо чути, вислухати, підсказати. Щось може мені корисне почуєте. Багато лайфхаків від підписників. Дякую вам. Всім гарного дня. Так, друзі, тепер кусочок відео. Саме кінцевий результат, <laughs> що вийшло, до чого я стремився. Дивіться, зажав ось таровський новий вал первічний з МТЗ. Ну, всі знають, що таке тара, він непоганої якості. Що вийшло? Це вже на шліцах надіте. Тобто ви розумієте, що шліци можуть плюс-мінус бути неплотно виляти. Але наскільки все класно вийшло, що я не ожидав. Я особо не грався, виставив там, як виставив. Дивіться, виставив індикатора наче не тут з краю, тому що прорізі, і я його просто вграю. Він зараз буде цибать, бить, і ми нічого не побачимо. Я виставив ось по краю бляхи, де максимально рівна площа. Тепер дивіться, крутю, що вийшло. По нулях, да? У нас виходить максимальне бієння 8 соток. Дивіться. 8 соток. Тобто, навіть не одна десятка, це 0,1 мм, 8 соток. Всі знають, що це таке, це 8 соток. Тобто, я думаю, що це просто, ну, результат для диска сцепляння просто ідеальний. Тепер відводимо станіну з індикатором, включаємо станочка і дивимося, як він себе веде, щоб не було. Бачите, да? Бієння нема взагалі.
Тобто, наскільки, якщо захотіти, да, добирав оснастки, насадки, отдельно вали точив, за проходах ступичка розточував різцями, дивіться, сожею, все як положено, щоб трудно було чухати, але получилось, можна це зробити, повірте, можна це зробити, і буде в мене тепер диск на запас. <laughs> Кому треба, друге питання, набирайте, буде свободний час, можемо зробити отаку бомбезну, мощну дискосцеплення. Все, всім дякую, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, дзвоніть, пишіть, що знаю, завжди все підскажу. Що не знаю, скажу, що не знаю. Все, всім гарного дня.